Зараз і не скажеш, що на рахунку цих двох новеньких на вигляд тролейбусів мільйони кілометрів пробігу. На свої перші маршрути вони вийшли ще на початку 90-х. Однак після чергового капремонту в рамках міської програми розвитку муніципального електротранспорту від позначок часу не лишилося й сліду. Переконатися в цьому до тролейбусного депо номер 2 особисто завітав міський голова.
Я думаю, что жители нашего города оценят по достоинству эти новые троллейбусы. Каждый новый троллейбус идет усовершенствование. Я думаю, что это будет большое подспорье для нашего транспорта.
Окрім повного оновлення кузова, ходової, механічної та електричної частин, тролейбуси обзавелися ще низкою удосконалень. Серед них зручні пандуси для людей з обмеженими можливостями, електронне табло та повністю автоматизована система сповіщення пасажирів. Та що найголовніше, салони відремонтованих тролейбусів віднині будуть оснащені відеокамерами.
Обеспечит безопасность пассажиров, что в дверях, если встали, что можно посмотреть в камеру, что двери можно закрывать или нельзя закрывать.
На капітальний ремонт одного такого тролейбуса з міського бюджету виділяють до 800 тисяч гривень. З 2013-го на комунальному підприємстві «Міський тролейбус» оновити встигли 24 одиниці електротранспорту, третину з них протягом поточного року.
В этом году нами уже выпущено 8 троллейбусов. Есть планы до конца года, есть задания, и будем стараться его выполнять. На предприятии порядка еще 20 единиц троллейбусов, которым необходимо делать в этом объеме, в большом объеме капитально-восстановительный ремонт.
До кінця ж 2016-го на маршрути планують випустити до 5 оновлених тролейбусів, а також ще 4 на дизельних генераторах. Для них вже придбане усе необхідне обладнання. А поки що ж відремонтований транспорт радуватиме пасажирів 10-го та 19-го маршрутів.